Запишемо 9 як 3 в другому. І будемо мати, що 7х дорівнює 2, а отже х, щоб знайти, ми маємо 2 поділити на 7. Розв'язок рівняння буде число 2 сьомих. Але, як ми бачимо, відповідь нам потрібно округлити до десятих, отже, ми будемо виконувати дію ділення, ділити 2 на 7. І для того, щоб округлити до десятих, ми маємо мати дві цифри після коми, тобто поділити до сотих. Отже, 2 ділимо на 7. 0 цілих. Далі 20 ділимо на 7 по 2, 14. Остача 6, 60 ділимо на 7, буде 8, 56. Ну, далі вже все, можна не продовжувати дію ділення, тому що нам треба округлити до десятих, а в десятих ось ця цифра 2. Так як наступна стоїть цифра 8, то ми сюди до 2 маємо додати одиничку, і це буде наближено 0,3 відповідь, тобто це відповідь В, як ми бачимо. Далі розв'язуємо рівняння, будемо зводити до однієї тієї самої основи, і це основа 2. А от 0,125 тисячних просто потрібно знати, що це 1 восьма. 0,125 тисячних – це 1 восьма. Можна пересвідчитись, записавши 125 тисячних і скоротивши на 125. А що таке 1 восьма? 1 восьма – це 2 в мінус третьому степені, тому що 8 – це 2 в третьому. Отже, зліва ми напишемо 2 в мінус третьому і далі до степені х, а тут будемо мати 2 на 2 в квадраті і до степені х. Тобто 2 в степені мінус 3х дорівнює 2 в степені 1 плюс 2х, тому що при множенні з однаковими основами показники додаються. І ми привели ліву і праву частини до основи 2, тому далі запишемо, що мінус 3х дорівнює 1 плюс 2х. Переносимо ікси вліво, будемо мати мінус 3х мінус 2х дорівнює одиниці. Отже, мінус 5х дорівнює одиниці. А щоб знайти х, ми одиницю ділимо на мінус 5, буде мінус 1 п'ята. Відповідь у нас мінус 1 п'ята – це відповідь А.
Знову ж таки, будемо зводити ліву і праву частини до однієї тієї самої основи, до основи 2. Запишемо корені через відповідні показники. Ми знаємо, що, наприклад, якщо ми маємо корінь n в степені а в степені m, то це можна записати як а що показнику m, що ділиться на m. Тому ось тут ми запишемо наступним чином. 8 – це 2 в третьому, тобто 2 в степені 3х, оце 8 в степені х я написала, а далі оцей показник 3, він іде, як ми бачимо, в знаменник. Це тільки 2 в такому степені. Дорівнює. Корінь квадратний – це показник 1 друга. І тут показник 1 третя. Справа у нас множення, при множенні показники додаються. Тобто 1 другу ми додаємо 1 третю, зводимо до спільного знаменника 6, будемо мати 3 плюс 2, як ми бачимо, це 5 шостих. Отже, тут скоротили і будемо мати 2 в степені х дорівнює 2 в степені 5 шостих. А звідки х дорівнює 5 шостих. Це буде корінь нашого рівняння, відповідь В. Розв'язуємо рівняння. Спростимо вираз справа. По-перше, можна скоротити чисельник і знаменник на 2. Тому запишемо 3 в степені х дорівнює корінь із 3 на 3. А далі ми бачимо, що чисельник і знаменник ще можна скоротити на корінь із 3. Тобто запишемо це як одиниця, що ділиться на корінь із 3. А далі зведемо ліву і праву частини до основи 3. Що таке корінь із 3? Корінь із 3 – це 3 в степені 1 друга. Але даний вираз знаходиться в знаменнику, тому це 3 в степені мінус 1 друга. Таким чином, х буде дорівнювати мінус 1 друга. Це мінус 0,5. Відповідь В. Ліву і праву частини зведемо до основи 2. 2 в степені х дорівнює 2 в мінус третьому степені, тому що 8 – це 2 в третьому, але знаходиться в знаменнику. Отже, х буде дорівнювати мінус 3. Х дорівнює мінус 3, і це число належить проміжку b.
Далі зведемо ліву і праву частини до основи 5. 5 в степені х плюс 3 дорівнює. 1 125 – це 5 в мінус третьому степені, тому що 125 – це 5 в третьому степені і ще до степені х. Показники перемножаються. Тому х плюс 3 дорівнює мінус 3х. Переносимо х плюс 3х дорівнює мінус 3, 4х дорівнює мінус 3, х буде дорівнювати мінус 3 четвертих. Мінус 3 четвертих або мінус 0,75. Також можемо записати дане число, якому проміжку належить корінь, він належить проміжку В. Ліву і праву частини зведемо до основи 3. 27 – це 3 в третьому, а в знаменнику, отже, 3 в мінус третьому, тому х дорівнює мінус 3. Мінус 3 належить проміжку B. Ліву і праву частини зведемо до основи 2. 4 – це 2 в другому, 8 – це 2 в третьому. Тому 2х дорівнює 3, а х буде дорівнювати 1,5. 3 поділити на 2, або там записано як результат 3 других. Це відповідь В. Розв'яжемо систему рівнянь. Цю систему можна робити, наприклад, способом підстановки. Для цього ми з другого рівняння виразимо y, а так як в другому рівнянні y стоїть зі знаком мінус, то ми перенесемо його вправо, при цьому помінявши знак. Тобто отут я напишу y, а тоді 15 перенесемо вліво і будемо мати 2 в степені х мінус 15. І даний вираз ми підставимо замість y в перше рівняння. Тому 3 множиться на y на 2х мінус 15, 2 в степені х мінус 15, плюс 2х, 2 в степені х дорівнює мінус 13. Оце друге рівняння отримане ми будемо розв'язувати. Відкриваємо дужки. 3 на 2 в степені х мінус 45 плюс 2 в степені х дорівнює мінус 13.
Подібні 3 на 2 в степені х плюс 1 на 2 в степені х – це 4 на 2 в степені х дорівнює мінус 13, додаємо 45. Тобто 4 на 2 в степені х буде дорівнювати, як ми бачимо, 32. Ліву і праву частини можна поділити на 4, і будемо мати, що 2 в степені х – це 8, а 8 – це 2 в третьому степені, тому х дорівнює 3. Ми знайшли х, далі будемо знаходити y. Підставимо сюди замість х і будемо мати y дорівнює 2 в третьому мінус 15. Тобто 8 відняти 15, мінус 7, y буде мінус 7. У відповідь ми маємо записати суму значень x і y, тобто мінус 7 додаємо 3, відповідь маємо записати мінус 4. Це відповідь А.